Добрий всім ранок. Сьогодні річ піде про класний таганок від фірми Base Camp. Ось так він виглядає. Це просто шматочок металу, так, ось такий. Вартує аж 80 гривень. Використовувати можна з сухим спиртом, з таблетками. Знімав я відео ось про такі от твердопаливні пальники, про таганочки. Там був Fire Maple титановий, і зараз в руках я тримаю більш дешевшу китайську копію. А також річ йшла про Esbit, також прикольний, такого самого типу пальничок. От, і вирішив я показати ще і оцей, бо коштує він, ну прям, 2 долари коштує, так? Досить цікавий, прикольний. Я думаю, що свої фанати також знайдуться. Бачите, тут от такі от тут ділення, отвори, і по ним це все діло ось так згинається. І виходить у вас ось така от металева корзинка від фірми Base Camp. В принципі, нічого такого, але задум досить цікавий. Всюди вони є, на полицях вони магазинів просто все завалено. Чому люди не користуються, не знаю. Досить прикольно. Як на мене, наприклад, в якийсь <clears throat> аварійний рюкзачок покласти ось такий от пальничок і якусь невеличку пачечку сухого пального, там якихось чи 8, чи 12 таблеток, які знайдете, так, буде досить непогано. Чисто про всяк випадок. Я нагадую вам, шановні глядачі, що мій канал існує без всілякої реклами, без всіляких рекламних інтеграцій. Лише з вашою допомогою я все ще знімаю відео, так, ви є для мене і джерелом мотивації, перш за все, і ну, просто допомагаєте мені не здаватися, йти далі, знімати відео, далі показувати вам круті речі і так далі, і так далі. Тому, будь ласка, не проходьте повз, поставте палець вгору, поставте вподобайку, поставте обов'язково, зробіть там репост, да, залиште коментар і все, в принципі, як завжди. Так, натискайте на дзвоник, щоб не пропускати вихід нових моїх відео. А також розповідайте своїм близьким і друзям за мій канал, за мої відео, можете їм скидати, показувати, і хай разом з вами дивляться.
Якщо ви хочете раптом підтримати мій канал фінансово, то разовим донатом, як це зробити, вказано в описі під цим відео, а також можете оформити платне спонсорство мого каналу. Величезне дякую всім вже наявним спонсорам, так, і тим людям, які ще мене підтримують. Дякую вам всім за підтримку, за віру і так далі, і так далі, за всі чудові коментарі. Величезне вам за це дякую. Користуйтесь моїми промокодами на купівлю різного туристичного спорядження і походів в гори. Вони дають вам можливість отримати знижку під час замовлення. В описі під відео все це можете подивитись, все це діло я залишаю. А також посилання на ось цей чудовий пальничок і ось цей, звісно, я залишу в описі. Раптом хтось зацікавиться, так не потрібно буде шукати. Давайте переходити до відео, воно буде коротеньким, так, і швиденько вам цю красу покажу ближче. Ось так вони виглядають. Суто як ще один варіант, як зробити свою походну кухню більш цікавою, різноманітною, як на мене, так, і просто перейти від звичайного, прийнятого всіма нами газового пальника до багаття, так і там спиртових пальників і так далі, і так далі. Дійсно, от щось новеньке спробувати. Це от перший такий варіант. А другий як аварійне джерело тепла. Тобто покласти в аварійну сумочку, в аварійний якийсь там заплічник, в аварійний рюкзачок і мати собі в будь-який час можливість зробити гарячий чай, каву, запарити, зробити собі там гарячу якусь локшину швидкого приготування, якусь там вермішельку, або запарити сублімати. Є дійсно різні, просто безліч конфігурацій, різні виробники, але ну, це я так для прикладу взяв, щоб не зовсім так пусте було відео, так чисто про ось такий пальник. Отже, він дуже легкий, складається з однієї пластини, абсолютно тоненький, місця ніякого не займе. Як аварійний варіант, я вважаю, що це чудово. Але при цьому, якщо у вас є бажання і ви взагалі полюбляєте готувати на сухому пальному, то можете використовувати цей пальничок як ваш основний. Дійсно, вітрозахист тут є, тому що ось ці стінки всі, вони підіймаються вверх, пальник приймає форму корзиночки такої своєрідної, і всередину ви кладете таблетку сухого пального. Трішки вона сама по собі захищена від вітру. Але зверху, коли ви ставите кружечку, так, через ось ці от отвори, там всілякі, вітер може задувати, тому можна встановлювати, сміливо брати із собою якийсь маленький хоча б вітроекранчик, так буде прям набагато комфортніше готувати, і таблетки сухого спирту вистачить надовго, бо не буде здувати вітром полум'я, так, і буде вищим коефіцієнт корисної дії. Розкладати цей пальник зараз, розпаковувати я не буду, просто зроблю вставку, фото там якесь одне чи два там, чи кілька, як він виглядає в зібраному стані. Я думаю, що я ці фото знайду і вставлю, зможете подивитись, як це діло виглядає. Коштує $2. Досить така от прикольна річ. Є від різних виробників, ну я знайшов ось таку від Base Camp. Пів літри води запросто. Якщо більше, то це вже якось, як на мене, невигідно, тому що потрібно вкладати сюди більше витрата піде пального, більше цих сухого спирту таблеток, і це вже не є таким собі, в принципі, прикольним. Для цього вже краще там увімкнути свій газовий пальник, наприклад, і швиденько собі щось приготувати. А так річ прям, ну, дійсно дуже, як на мене, дуже цікава. На полицях вони лежать, їх багато всіляких різних. Можете собі придбати заради інтересу і зробити свою походну кухню більш цікавою, більш різноманітною. Звісно, це стосується тих людей, які постійно ходять, постійно користуються газовими пальниками, <clears throat> будь-якими іншими пальниками, так, і які просто хочуть, по-перше, зробити щось цікавеньке, так, зробити свою походну кухню, як на мене, більш цікавою. От саме для цього я б, наприклад, ось таку от штучку і придбав би. Плюс вона тоненька, не займає ніякого місця і дійсно як аварійне джерело тепла, то я думаю, що прям варіант досить непоганий. Пишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте щодо цього. Придбали б собі таку штуку, не придбали б, так? Дійсно дуже цікаво, як ви відноситесь взагалі до пальників, вони, до речі, називаються твердопаливними. Чому? Тому що сухий спирт – це тверде паливо. Але при цьому твердопаливний пальник – це Щепочниця — це також твердопаливний пальник, бо там всілякі тріски, щепки, шишки, підніжний ось цей корм, так, для щепочниць, для печей туристичних, для палива. Також це ж твердий матеріал, також вони називаються твердопаливними. Досить цікаво. Ось так вводиш твердопаливна, там якийсь там пальник твердопаливний, і може видати, що хочеш. Дуже цікаво. Ось такий от таганочок. Всі коментарі обов'язково буду читати, мені цікаво. На вулиці піднявся, так, здійнявся трішки вітерець. Сподіваюся, що сьогоднішнє відео вам сподобалось. Воно таке коротеньке, чисто суть найосновне. Сподіваюся, що вам сподобалось, і тепер ви знаєте, що є ось такі маленькі пальнички. Всім величезне дякую за перегляд. Ставте, будь ласка, вподобайку, палець вгору, підписуйтесь на всі мої соціальні мережі, на YouTube, на Telegram, на Instagram і обов'язково розповідайте близьким і друзям. А також чекайте на нові мої випуски, на нові мої відео. Побачимось вже у наступних роликах, а це буде незабаром. <laughs> Дай Боже. Величезне дякую і до зустрічі.